А от дивіться, якщо говорити е, з приводу тих історій, які зараз поширюються дуже активно про хворобу Путіна, про хворобу Кадирова, а наскільки ви вважаєте, там є правдиве зерно, де правда, де закінчується реальність?
Це операції ФСБшні в чистому вигляді, мають вони досить простий і зрозумілий контекст. Це посил Заходу: не поспішайте зі зброєю, не поспішайте з допомогою, не поспішайте з радикальним рішенням російського питання. От бачите, Путін от-от помре. Ну, почекайте два-три місяці, ну, півроку, ну, може рік, ну, в нього рак, ну, подивіться, ну, він же вмирає. І результат буде сам собою, ви не будете напружуватись, не буде ніяких ризиків, просто почекайте. Тобто це затягування часу, європейцям це дуже подобається. О, слава Богу, можна ніяких танків не відправляти, можна не говорити про авіацію, він уже ж помирає. Ну, ну зачекаємо, ну що там, хіба місяць, уже рік воюємо, давайте місяць зачекаємо. От це, це для чого все це посилається. Те ж саме з Кадировим. Та не поспішайте, він уже не гравець, він ніщо, він уже зійшов, все, все забули, все спокійно, все, чекайте, нічого не робіть. Такі от колискова, яку дуже приємно чути. Не треба неї вестися, дії мають бути максимально активними і швидкими. Якщо раптом виявиться, що дійсно, що Путін здихає, ну, це лише, знаєте, як то бонус, вишенька на тортику. Тільки добре. Для нас це буде ще краще, якщо це буде раптова смерть, яка ще більше спровокує внутрішній конфлікт еліт. Але треба пам'ятати, всі ці еліти проти нас. Навальний Крим не віддасть. Навальний не віддасть навіть Донбасу. Різниця в них дуже проста. Вони, ліберали, вважають, що гвалтувати і вбивати треба під наркозом. Дайте Україні наркоз, клофелінчику трошки, і потім ми її прикінчимо. Ті, хто путінські, такі кадировські, пригожинські, кричать: ні, давайте зробимо це більш жорстоко, щоб отримати задоволення. Власне кажучи, і все. Але і ті, і ті абсолютно однакові наші вороги.